Всім вітання! Сьогодні говоримо про особливості від підбору та використання ортопедичного корсету у випадках травми хребта в грудної або поперекової частини. Як виглядає цей корсет? Це металева отака рамка, суцільна, яка лежить повністю на передній частині тіла. Тому дуже важливо зняти правильно мірку. В інструкції написано, що мірочку необхідно заміряти обсяг стегон. Але яка тут особливість? Знаходите пупок, спускаєтесь на 10 см і замір робите майже отут над кісточкою. От так над кісточкою робите оцей замір. Не так, як би ви робили, якби ви для пошиття знімали цю мірку. Ось, значить, це така дуже важлива перша особливість, причому вона найбільш важлива, тому що навіть оці мірки тут під грудьми, воно не наскільки важливо, тому що є система, от така система гвинтиків, яка допомагає адаптувати цей корсет під особливості вашого зросту або обсягу вашого тіла в різних частинах. Використовується така звичайна викрутка. Ну, ясно, що якщо ви це робите не в салоні, то вам необхідно, щоб хтось ваш, якісь друзі помогли вам це зробити. Так, ззаду як виглядає, зараз покажу, от така пластинка. Жорстка пластикова пластиночка. І от вона кріпиться до оцієї металевої рами за допомогою системи кріплень. Перше, отут от є от така защіпка, яка послаблює цей корсет. І з цієї сторони ось петелька, за допомогою якої ви можете от витягнути і вже можете зняти корсет. Вдягаєте в зворотньому порядку. Спочатку надягаєте, не дуже зручно, ясно, але спочатку ви надягаєте, спочатку надягаєте отут, і потім затискаєте цей корсет тут. Спина зафіксована, досить зручно, сидіти незручно, тому що навантаження йде на хребет. Коли ви лягаєте, необхідно знімати. Півлежачі дуже добре. Зафіксована спина полегшує стан. Всім здоров'я і бажання таке, щоб вам цього всього не знадобилось.